У цьому відео я покажу три основних варіанти Jig Rig. Монтажимо перший і найпростіший варіант. Він не потребує додаткових елементів для з'єднання. Нам потрібен гачок та груз. Гачок заводимо у вушко груза, після чого протягуємо груз у вушко гачка. Ось таким чином. Готово. Найпопулярнішим варто признати варіант з'єднання із застібкою, тому що він дозволяє швидко змінювати груз та гачок. З'єднуємо монтаж в одне ціле, спочатку надягаючи на застібку гачок, а потім наш вантаж. Застібку не забуваємо застібати. І в результаті отримуємо ось такий монтаж Jig Rig на застібці. Найменш популярним, але найбільш канонічним є з'єднання на заводне кільце. Особисто я є прихильником саме цього варіанту. Для того, щоб об'єднати все у монтаж, необхідно по заводному кільцю завести груз та гачок. І ось ми маємо три монтажа, які відрізняються між собою кожен. У чому полягають відмінності цих монтажів, обсудимо у наступному відео. Може.